Стоп! Ви все ще не вмикаєте покажчик повороту, рухаючись заднім ходом? А це порушення правил. Здивовані? Зараз все поясню. Звісно, вмикаючи передачу заднього ходу, у вас автоматично вмикається позаду білий ліхтар. Але цього недостатньо. Відповідно до пункту 9.2 правил дорожнього руху, розпочинаючи рух чи розвертаючись, та й не тільки, необхідно вмикати покажчик повороту. І немає жодного значення, чи ми їдемо передом чи задом. Але який ж саме поворотник вмикати? Тут насправді все просто. В яку сторону повертаємо кермо, в ту сторону і вмикаємо поворотник. Тобто в цій ситуації вмикаєте правий поворотник, а в цій лівий. Якщо ж виїжджаєте на прямих колесах, то вмикаєте поворотник залежно від вашого наступного напрямку руху. А ви вмикаєте показчики поворотів, рухаючись заднім ходом?